Хоч і велосипедисти голять свої ноги, але велоспорт досить жорсткий та суворий. Багато правил Міжнародного союзу велосипедистів обмежують не тільки виробників, але і самих спортсменів. Є великий перелік правил та обмежень. Не можна просто так взяти і поїхати на будь-якому велосипеді, у будь-якій посадці, з будь-яким шоломом або у будь-якому одязі. Все, навіть матеріал одягу регламентоване. Як ви, мабуть, здогадались, сьогодні ми поговоримо про самі цікаві правила та заборони. З вами Василь Капущак, вітаю на каналі про велосипеди. Кут та зміщення сидіння. Ви дивились фільм «Літаючий шотландець»? Він, до речі, знятий на основі реальних подій. Історія ця відбувалась у 1990-х роках. Головний герой Грем Обрі був завзятим велосипедистом, який працював у своєму веломагазині, але грошей на сім'ю не вистачало, тож він ще підробляв велокур'єром. Герой вирішує встановити годинний рекорд на велотрекі. Це такі змагання, коли потрібно проїхати максимальну дистанцію за одну годину. Їх почали проводити ще в кінці 19 століття. В цьому йому допомагає його друг, який взяв на себе роль менеджера та інженера. Перед Обрі стоїть амбітна ціль, адже рекорд Мозера у 51 км та 151 метр тримався майже 10 років. Для подолання цієї мети вони з другом сконструювали велосипед та навіть використали для нього деталі пральної машини. І це не просто вигаданий сюжет фільму, а реальна історія. Пізніше Грем Обрі згадував, що дарма він про це розповів, адже всю увагу приділяли саме підшипникам з пральної машини, а не йому. Для встановлення рекорду реальний Грем Обрі орендував на 24 години велотрек. Але світовий рекорд не подолав, не доїхавши майже 1 кілометр. Але наш герой не здається. Та вже на ранок наступного дня, поки є дійсний договір оренди, робить другу спробу. На цей раз він долає відмітку 51 кілометр та 500 метрів. Подолавши рекорд, він здійснює свою мрію. <laughs> Щоправда, його рекорд протримується лише тиждень. А новим рекордсменом стає Бордман. Це саме той Бордман, чиї велосипеди досі випускаються. Герой проходить через депресію, майже закінчує життя самогубством, але знову бажає встановити новий рекорд. За цей час Міжнародний союз велосипедистів, інколи я буду називати цю структуру UCI, змінює правила. Отже, нашому герою прямо перед стартом не дозволяють використовувати велосипед, тому що його сидіння дуже сильно зміщене вперед. Та Грем вирішує проблему, просто відрізаючи шматок сидіння ножовкою. Згодом Грем Обрі перемагає у чемпіонаті світу, Та на наступний рік встановлює новий світовий рекорд. На удосконаленій моделі велосипеда, який називали «Супермен», 8 років підряд перемагає у чемпіонатах світу. А згодом Міжнародний союз велосипедистів забороняє цю модель Грема Обрі для використання. І, до речі, більшість рекордів у годинній гонці теж відміняють. По сьогоднішній день, згідно з правил UCI, носик сидіння велосипеда не може бути більше, ніж на 5 см до вертикальної лінії, яка прокладена від каретки. Це і досі можуть перевірити на шосейних змаганнях. Далеко ходити не будемо. І зразу згадаю, що довжина сидіння теж обмежена не менше, ніж 24 см та не більше, ніж 30 см. Саме тому зараз є багато сидінь, досить коротких, наче з обрізаним носиком. Нахил сидіння. Ще одна заборона, яка стосується сидіння, це його нахил. Вважала, що нахилено більше, ніж на 6 градусів сидіння, може дати перевагу велосипедисту. Але як бути, коли в тебе кермо досить низько, а сидіння навпаки високо? В такому положенні горизонтально виставлене сидіння може просто давити. Тож з часом дозволили нахиляти його до 9 градусів. До речі, не тільки вниз нахиляти, а й вверх. Також на сидіння не можна наклеювати різні матеріали, наприклад, наждачний папір. Так зробив Тоні Мартін на чемпіонаті світу, але закінчив він тоді змагання з кров'ю на сідницях та ще й не переміг. Довжина шкарпеток, рукавички та ветровки. Ми колись випустили на 1 квітня жарт, розповідаючи, що UCI регулює довжину шкарпеток. Тоді ми вирішили перевірити, наскільки сильно впливають компресійні шкарпетки до коліна на швидкість. Це був, звісно, жарт, але не зовсім. Союз велосипедистів насправді регламентує довжину шкарпеток. Вона не має бути вище середини гомілки. І тут можливе питання не стільки в перевагах, а скільки в естетичному вигляді велосипедиста. Хоча спеціальні довгі шкарпетки до коліна можуть дати перевагу невеличку в аеродинаміці. До речі, на нещодавному чемпіонаті світу Аннемік ван Влейтен отримала штраф 200 швейцарських франків за те, що використовувала довгі шкарпетки. Це трішки більше, ніж 200 євро. Оштрафувати можуть і за варежки. Вони теж вважаються більш аеродинамічними, але до цього і більш небезпечними. Ну, це логічно. Я собі уявляю велосипедиста у шкарпетках по коліна і в варежках. Дощовик. Та ну, невже і до дощовика приколупалися? Так, справа в тому, що багато велосипедистів використовують однакові дощовики. Тож зрозуміти, хто з них хто, трішки складніше. До цього ж цей спорт тримається на тому, що глядачі бачать логотипи спонсорів. Тож дощовик має бути або прозорим, або мати логотип команди не менше, ніж 20 см довжиною, чи шириною. Просто так вдягнути любу майку або навіть вітровку та поїхати не вийде. Ми багато, до речі, їздимо на змагання, і якщо ти чемпіон країни, то тебе не допустять до змагань, якщо в тебе немає майки чемпіона країни. І навпаки, неможливо стартувати у майці чемпіона країни, якщо ти не є таковим. Крім того, велосипедисту заборонено носити спеціальні змазки на шкіру, які допомагають зробити її, тобто шкіру, більш аеродинамічною. Вага велосипеда. Робити дуже легенькими велосипеди вкрай небезпечно. Люди не завжди розуміють, де грань. Висверлюють отвір у кермі, <laughs> гальмівних ручках, шатунах тощо. Чим більш легкий велосипед, тим більший шанс, що він менш міцний. Саме тому дозволяється використовувати велосипед вагою не легше 6,8 кг. Виробники вже давно випускають велосипеди в стоку і менше цієї цифри. Тож велосипедисти почали приклеювати вантаж під раму. З початком масового використання дискових гальм ця необхідність майже зникла, тому що велосипед став важче, але все рівно можна ще зустріти випадки, коли потрібна додаткова вага. Дискові гальма. Досить довго був спір з приводу безпеки дискових гальм в шосейному велоспорті, адже ротора – це додаткова небезпека при падінні. Було дуже багато спорів на цю тему, багато прихильників та противників. Згодом виробники, UCI та велосипедисти прийшли до консенсусу. Але є деякі обмеження. Передній ротор має бути діаметром 160 мм, а задній 140. Змінювати діаметр ротора не можна, інакше колеса від нейтральної допомоги, чи то Shimano, чи то Mavic, не підійдуть. Нейтральна технічка допомагає на усіх професійних змаганнях і деколи навіть на аматорських. Якщо прокололи колесо, то вам можуть поміняти його, щоб ви довго не чекали свого механіка з колесами. Але якщо ви прокололись, то і тут є одне важливе правило, за недотримання якого вас можуть оштрафувати. Для заміни колеса чи ремонту велосипеда ви маєте прийняти праву сторону узбіччя. Саме праву сторону дороги. До речі, хотів нагадати, що у веломайстернях, магазинах «Велопланета» знижки до кінця року не тільки на сервіс, а й на запчастини. Дропаути вилки.
Ви бачили, як швидко міняють колеса на змаганнях? Раніше нам на вилці сточували спеціальні вушка. Тренера мені говорили, що ці напливи з'являються при виробництві, тож треба їх спілювати. Я тоді й подумати не міг, що це для безпеки. Можливо, колись комусь забули затягнути ексцентрик, і він полетів через кермо, тому що колесо вилетіло. Тож тепер ці штуковини спілювати не можна, адже вони не дають колесу вилетіти, якщо ви забули закрутити ексцентрик. Хоча з появою дискових гальм та вісій цих напливів вже і немає. Кредитна картка. Думаєте, навіщо комісару Міжнародного союзу велосипедистів кредитна картка? Все рівно в велоспорті хабар дають готівкою. Ви зараз думаєте, що я жартую, але насправді професійний велоспорт дуже корумпований. Те, що ми бачимо по телевізору, це лише така яскрава обгортка. Не обов'язково бути суперсильним та талановитим, щоб попасти в команду. Навіть якщо це команда вищого дивізіону, ну тобто про-тур. Достатньо мати більш-менш нормальний рівень підготовки та саме головне – хорошого спонсора. Але давайте повернемось до заборон. Якщо кредитна картка не проходить між підсидільною трубою рами та колесом, то вас можуть дискваліфікувати. Не прийшов на церемонію нагородження. Перемогли у змаганнях? Не радійте. Вам ще обов'язково треба буде з'явитися на церемонію нагородження. Інакше що? Інакше вас дискваліфікують. Мене, до речі, колись дискваліфікували, бо я не поставив підпис перед стартом. Коротше, дарма мучився майже всю гонку. А мою знайому Кристину дискваліфікували на змаганнях в Україні, адже вона не встигла на церемонію нагородження. Просто церемонію перенесли, а її не попередили. Не можна лежати на кермі. Лежати на кермі, коли долоні не тримають кермо, не можна. За це можуть не просто дати штраф. У 2022 році знаменита та неперевершена Мар'яна Вос отримала перемогу на змаганнях у Швеції, але була дискваліфікована, адже використовувала так звану посадку Puppy Paw Position, що в перекладі означає посадку лап цуценя. Адже посадка схожа, начебто цуценя лапки видвинула, ну і поклала на кермо. Також не можна їхати в позиції фрума. Дехто її знає як SuperTuck. Це дуже небезпечно. Річард Карапас був дискваліфікований на гонці Льєж-Бастон-Льєж, тому що спустився зі спуску у такій посадці. Ну, видно, в нього була звичка, і важко від неї відмовитися. До речі, це правило теж ввели, щоб не давали приклад для молодих спортсменів.
Та й не наражали себе та інших на небезпеку, бо можна впасти ж. Правил та обмежень в велоспорті дуже багато. На нашому Патреоні вийде друга частина цього відео, яка буде доступна підписникам. Але якщо це відео набере багато переглядів, лайків та коментарів, я обов'язково зніму ще. Пишіть, до речі, які ви знаєте заборони та пов'язані з ними реальні історії у велоспорті. Хочу, до речі, подякувати за підтримку нашого каналу, але в першу чергу за підтримку військових. Ми з вами зібрали на останньому стрімі більше 30 тисяч гривень і ще 40 тисяч я зібрав на Фейсбуці, тож підпишіться на нього. На них ми купили акумулятор, шини позашляхові, женемо позашляховик, який купив Саша Ліпота. Повний звіт ви знайдете у дописі на моєму YouTube-каналі в розділі «Спільнота». Тож перейдемо до правил та заборон. Не можна домовлятися. Домовились, хто з вас перший, а хто другий, а про це дізнались судді – дискваліфікація. У 2010 році за 15 кілометрів до фінішу на змаганнях Льєж-Бастон-Льєж Олександр Вінокуров разом з Олександром Колобнєвим від'їхали у відрив. На останньому кілометрі Вінокуров об'їхав суперника. Але вже у грудні наступного року у журналістів з'явились докази, що Вінокуров підкупив за 150 тисяч євро суперника. На питання журналістів він відповів, що переказ грошей був, але це його особисті справи. Інформацію про те, чим закінчилася судова тяжба, я не знайшов. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, у коментарях. Як ви розумієте, в велоспорті насправді дуже-дуже багато різних заборон. І наприкінці відео хочу попросити вас підтримувати наших військових. Це дуже важливо для нашої перемоги, а ми обов'язково переможемо. До зустрічі!